Міша, я хотіла в тебе спитати, ти готовий до паводку? Гумові чоботи вже придбав?
Ну, вчера, когда у нас восстановилась такая, скажем, установилась по- по-настоящему весенняя погода, я подумывал об этом. В принципе, и сейчас подумываю, но, надеюсь, не понадобится. И наши коммунальные службы справятся с нависшей угрозой. А у тебя есть резиновые сапоги?
В мене, звісно, є, ну це ж тренд цього сезону. Справа в тому, що повідомлення про паводок у Києві спричинили справжній ажіотаж навколо гумових чобіт. Тож наші журналісти вирішили з'ясувати, звідки взагалі взялася мода на гумові чоботи і скільки вони сьогодні коштують.
Зазвичай навесні жінки хизуються черевиками на підборах, та тренд цього сезону – гумові чоботи.
Перша партія елегантних калош американського виробництва з'явилася ще у царській Росії. До початку Другої світової війни в С Р С Р гумові чоботи і калоші також були дуже популярні. Щоправда, у післявоєнні роки гумові чоботи стали утилітарним взуттям. Їх взували виключно для роботи на виробництві або в сільському господарстві.
Мода на гуму повернулася кілька років тому. Та після аномальних березневих снігопадів кількість запитів в інтернеті на гумові чоботи б'є усі рекорди. Діапазон цін широкий – від бюджетних чобіт по сімдесят-сто гривень і до фірмових за кілька тисяч.
Ну вот сейчас я по снегу, по снегу пройти, вернее, по этим лужам, насквозь будешь мокрый. А в резиновых сапожках можно пройти.
Ну, потому что такая слякоть, жалко дорогую обувь.
По-моему, это какие-то бездушные сапоги. Я просто очень люблю сапоги, но резиновые не признаю.
Якщо про красу та доречність гумового взуття сперечаються, то у його функціональності ніхто не сумнівається. Навіть рятувальники радять запасатися гумовими чоботами. Та перед тим, як придбати свою пару, прислухайтеся до наших порад. Купуйте чоботи на розмір більше. Так ви зможете носити гумове взуття з бавовняними шкарпетками. Вони вбиратимуть піт. Підошва гумових чобіт має добре гнутися, інакше ноги будуть сильно втомлюватися. І головне, якими б не були ваші гумові чоботи, не носіть їх більше двох-трьох годин. Завжди перевзувайтеся у приміщенні. Така покупка стане вам у пригоді щонайменше два тижні. Адже найближчими днями, за прогнозами синоптиків, по всій Україні пройдуть дощі. Крім того, через велику кількість снігу у багатьох регіонах країни очікують на рекордні паводки.